Ми знаємо один одного давно. Ми пройшли багато чого разом. Ми були в багатьох країнах і містах. Ми змінювали особистості. За нами полювали, нас зраджували та намагалися підкорити своїй волі. Все це супроводжує нас протягом усього нашого життя. Це прокляття, ім'я якому Continental. Пам'ятаєш, Джоне, італійця, з яким ми познайомилися у Лос-Сантос? Його звали Лакі Лучіано. Його персона була доволі неоднозначною. Його боялися, його ненавиділи, проте всі хотіли бути його другом. Я ж знав його з абсолютно іншого боку. Я знав його як холоднокровного зваженого підприємця, справедливого і відданого своїй справі та людям. Я багато працював із ним, і більшість знань, якими володію зараз, я завдячую йому. Колись, дуже давно, він запропонував мені одну справу. Він сказав: «Джейсоне, добре подумай, адже при панові ти і сам будеш паном». Тоді я зробив хибний вибір і відмовився від його пропозиції, про що й досі шкодую. Джоне, не повторюй моїх помилок. Добре подумай і скажи, чи готовий ти стати частиною Континенталю?